Усім привіт! З вами Вікторія. Ну і що ви думаєте, де я? Я стала на стілець, щоб зняти орхідейки, які у мене на підвіконні. Це західна сторона. Не дуже мені подобається це розташування. Східні вікна вдома мені подобалися більше. Але що маємо, те маємо. Зараз я вам так загалом покажу, що тут у мене відбувається, який масштаб, так би мовити, всього цього орхідейного дійства. Скажу із впевненістю, що орхідеї тут краще почуваються, ніж ті, які стоять у мене на стелажі. Хоча влітку тут з 14 і до пізнього вечора, поки не сяде сонце, тут дуже спекотно у мене. Але в мене є притінення, ось такий підвіконничок. І, ну, я навіть не знаю, скільки в мене тут вміщується орхідей. Ну, 30, мабуть, точно є. Цей підвіконник влітку у мене не освічувався. В кінці літа я купила сюди Samsung лампу, тому що лампа, яка була тут, я в одному з оглядів вам показувала, вона була із епіцентру. Я її перенесла на комод, тому що він в досить такому темному куточку кімнати. От. І <laughs> коли квітів зібралося багато, мені треба було освічувати саме квіти, які стояли на комоді. Тому я забрала звідси лампу на літній час, ну, десь, можливо, з травня, я вже не пригадую. Тому влітку тут орхідеї відпочивали без лампи, а ті, які погано себе почували на стелажі, я їх переносила сюди. Коли я буду поливати, я більш детально вам покажу і розкажу про кожну, але тут досить багато, не можу сказати, що всі, але велика кількість орхідей, які мають квітоноси. Навіть согоюкідіан мій вирішив дорощувати. Я, правда, його прошу, щоб він з іншого боку, там, де метеликове квітіння в нього було, щоб він мені випустив квітоноса. Він досить величезний у мене вимахав, особливо після оприскувань азотними добривами по листу з мікро- і макроелементами. От, він пішов в ріст.
Не знаю, може б треба було його вже і пересадити, щось там таке не зовсім в нього в горщику, ну, але не буду його тривожити. Так от про лампи, бачите, ну, голь на видумку, як там, мудра. Так от, в мене немає цієї палки, треба було б купити палку цю, яка впирається в бокові стіни, в откоси вікна, установити, до неї прив'язати лампу, але в мене підвіконник, здається, 1,80 м, а лампа 1,20 м, то я вже не стала заморочуватися, а так як у мене й було раніше, в мене ось такі гачечки, їх вологою змащуєш, і вони до скла чудово, нічого не відпадає, досить міцно тримаються. І ось на таких ниточках у мене дві такі в мене присоски з двох боків, і ось так в мене тримається лампа. Ой, коли я перший раз ще епіцентровську лампу чіпляла, в мене освітлювалась вулиця досить яскраво. Здавалося, що коли я там до ночі запрацьовувалась в іншій кімнаті із ноутбуком, то <laughs> моя лампа освічувала всю вулицю. <laughs> От, так що такий собі прожектор від цих ламп. Ну, але нічого, я також виходила на днях, дивилася, як виглядає ця лампа. Вона дійсно освічує <laughs> досить гарно і мій балкон, і всю поверхню, яка тут потрапляє саме в цю територію, в цю площу. Але нічого, головне, щоб орхідеям було добре, а все інше, і щоб світло в нас було, а все інше буде чудово. Тож, в продовженні я ще прикріплю огляд орхідей, які у мене з квітоносами, коли буду поливати. Усім привіт! Це продовження мого відео про орхідеї, які квітнуть на вікні. У мене в кухні, я вже казала, що це західні вікна. І ось я сьогодні дочекалась світла зранку і поливаю свої орхідеї. І трішки вам покажу найбільш потужні рослини і чи будуть квітнути вони у мене в цьому році. Перша рослинка, яку я хочу показати, це рослинка від Profar 5035, які тепер називають Pink Heart.
Я її купувала влітку 2023 року, тобто ось уже 2 роки. Всього на цій рослинці 3 листочка. Вони у мене ось такі стали, як вушка в зайчика. І на цій рослинці у мене росте квітонос. Сподіваюся, що це буде рослинка з пілоричністю. Мені б цього хотілося, тому що одна рослинка у мене квітнула стандартним цвітінням, не пілоричним. Вона живе в іншій господині в моєму місті в Дніпрі. Ну, а ця, звісно, її треба було б пересадити. Є у неї ось повітряні корінці. І я вже і намагалася вчора зробити, але світло відімкнулося, і так частину орхідеї я пересадила, а вона так залишилася і не пересадженою. Ну, тепер, мабуть, не ризикуватиму, хай вже росте у неї квітонос. Після того, як заквітне, будемо дивитися на самопочуття цієї рослини і думати, що далі. Це у мене 5017 рослинка, також досить потужна. Вона також випустила квітонос. І вона також має оцю міточку жовтеньку, що означає, що я влітку їх тричі обробляла Плантафол 30-10-10 і від Брексіл були добрива з різними мінеральними компонентами і вітамінами. Я робила коктейль і обробляла тричі по листу. Я вважаю, що перепад температур, який я влаштувала в цьому році своїм квітам, не вмикаючи обігрівачі, даючи, щоб помешкання трошки відпочило. Плюс те, що я їх удобрювала саме влітку ось таким коктейлем комплексним по листу. Плюс, звісно, вони стоять у мене під лампою Samsung на підвіконні, плюс порція світла, яку вони отримували влітку, це має позитивний результат. Ще одна красуня, вона також буде у мене вперше квітнути. Цей підліток я отримувала від Соня, це СА 115. Вона не пілорична, але має ось такі в крапочку листя картаті. І в цьому році вона також мені подарувала квітонос, чому я дуже рада. Я, до речі, її в лютому пересаджувала в більший горщик.
Ось так вона прийняла цю посадочку. Можливо, трошки засвічує від стелажу. Але я думаю, що цілком видно. Ця орхідея повинна бути ароматна, досить незвичайна, тож очікую її квітування. Так, це мій Purple Dust. Я думаю, що ви його впізнаєте. На стелажі йому малувато місця, тому я його закріпила трошки по-іншому. Ось так сформувала його квітонос за допомогою палиці, скотчу. І як тільки він стане більш, таким надійним, то я ці палиці відчіплю або заміню їх на інші більш прутики, ось такі зелененькі, естетичні. З цього боку я також говорила вам, що росте квітонос. Ну, можливо, він і не буде таким потужним. Не бачу тут таких прям задатків, що він буде таким довгим, як перший, але ж перший раз вона у мене буде квітнути на такому роздвоєному квітоносі. Дуже цікаво, як все це буде виглядати. Так, ще одна рослинка Everspring King. Було падіння його у мене, і мені довелося цю рослинку пересадити. Вона була без квітоноса, і після пересаджування ось я бачу, що вона проклюнула квітонос. Досить потужна, вже у мене вона квітла метеликом, тепер вона буде квітнути з іншого боку. Сподіваюся, також це буде квітонос із красивим метеликовим цвітінням. Ще одна моя красуня – це Бігліп Янхам Перл. Я його буквально вчора пересадила, зробила йому пересадку в більший горщик, зробила більш повітряну пересадку, щоб корені внизу не загнивали, додала йому кокосове волокно вниз, моху побільше, він постійно у мене пересихав. Ну і більший горщик, я думаю, що дасть йому змогу більш вільно рости, більше дихати. Він у мене стояв на стелажі на верхній полиці самій, і ось тут він росте перший квітонос, який, до речі, і проклюнувся саме на стелажі. А от уже на підвіконні він виростив у мене, проклюнув точніше, ще один ось тут, ви бачите, квітонос. Ну, не знаю, чи буде в нього сила його розвивати. Подивимося. Так, щось не видно, крутю, крутю.
Ось квітонос. Він, здається, до мене приїхав з одним квітоносом на дузі. От. Потім історія така, він гноїв свої був корені через те, що я його невчасно пересадила до більш вільного горщика. Ну, я цей, якби, отримала урок, тепер слідкую, щоб йому було більше місця. Ну, як ви бачите, ось такі в нього ці листя, які були. От. До речі, у мене був і борошнистий червець, я пам'ятаю. Я обробила при отриманні, а потім він десь, мабуть, взявся у мене із ґрунту. Так, ще одна моя красуня. Вона у мене стоїть біля підвіконня. От поки показую, вже встигла трішки порушити те, що змайструвала. Ой, я також її ловила, але не впіймала. Вона у мене, це вже другий раз вона у мене валиться через таке досить потужне листя. Ось, виламалась у мене серединка в неї. Ну, але я бачу, що трошки вона відростає там. Але подивіться, що вона мені робить. Це моя така рожева гранді голландська. Вона мені була подарована у вигляді такого дерева. І от зараз вона дорощує свій квітонос. Таке тоненьке відгалудження. Я тут намагаюся його направляти, щоб не в різні боки, а то вона бідна, не знає, куди їй рости. Після падіння мені також, до речі, її прийшлось пересадити. Ну, вона ось нічого, як бачите, росте. От, міцна рослина. І що мене здивувало, в неї росте в пазусі ще один квітонос. Так, він уже ось росте в інший бік. Покажу чи ні зараз. Бо коли горить світло на підвіконні, то орхідея тягнеться туди, а коли горить світло, не горить світло на підвіконні, а горить на стелажі, то вона тягнеться квітоносом до стелажу. Ну, хай трошки підросте, і я також її направлю, щоб вони дивилися в один бік. Можливо, її треба вже й омолодити. Як бачите, з нижньої частини вона вже й не хоче випускати квітоноси. Можливо, треба тут десь відчахнути, верхню частину відсадити. Ну, це вже, мабуть, ближче туди до весни, після того, як вона відквітує.
Здається, вона приходила до мене з одним квітоносом. Не пам'ятаю, треба буде переглянути відео. Ну, а ось в цей раз буде, сподіваюся, два квітоноси. І ще одного найбільшого свого мешканця вікна і всієї колекції, найстаршу орхідею в моїй колекції я вам покажу, це Сого Юкідіан. Він у мене з мого рідного міста приїхав зі мною. Він квітнув два рази метеликом з одного боку, з іншого боку він квітує непілоричною рослиною. В минулому році, точніше взимку, він квітував із сторони не пілоричним квітуванням. І ось він вирішив доростити квітонос, я вже так його направляю, він досить швидко росте. Тобто буде тут гілочка із простим цвітінням. Я все дивлюся в пазуху з іншого боку, розмовляю з ним, що ти ж найстарший, і який же ж ти приклад подаєш меншим рослинам. Але поки що результата не бачу своєї виховної роботи. Очевидно, буду <laughs> ще його просити, щоб він з протилежного боку видав свіжий квітоніс, тим більше пазух предостатньо, може він мене послухає. Але що я спостерігаю, що у мене відбулося за літо? Ну, от як бачите, листя були розлогі, то за літо він почав ростити ось такі листя вушками. Не знаю, що б це могло значити. От, але досить цікавий, досить потужний кадр у мене. Він в ось такому горщику. Як бачите, знизу ще приставляю один, оскільки на підвіконні він і без кашпо, то трошки горщик у мене зеленню покривається. Але, дивлячись на його потужну кореневу систему, можна сказати, що йому подобається така посадка. От він гарно себе почуває, ось як бачите. Можливо, верхню кору мені трошки треба перебрати. Якась вона з такою білизною. Я вже проливала триходермою і досить добре допомагає такий пролив і замочування саме в цьому біофунгіциді. Ну, будемо чекати. Це найбільш загадкова, мабуть, орхідея в моїй колекції, найбільш непередбачувана. Можливо, ще треба її удобрити.
Я, здається, її удобрювала універсальним 20-20-20. Ну, поки що він не відгукнувся з цього боку пазухи, в такому ж стані, як і були. Можливо, треба більше прохолоди дати. Не знаю, але ростуть інші квітоноси, тому і так є прохолода, коли немає світла, бо у мене електрообігрівачі. А опалення в Дніпрі в моєму будинку ще не дали. Тобто я труби бачу ще прохолодні. Так що ось такі справи. Невеличкий огляд орхідей, які будуть квітувати, я вам показала. Можливо, ще зніму своїх малюків, <laughs> які також з квітоносами, які здивували мене. Ну, а поки що дякую за увагу і перегляд. Усім бажаю теплого та світлого та спокійного дня. До зустрічі! Бувайте!